Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в проєкті BLUM вийшло неймовірне оновлення. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк, також підтримуй український контент, тому обов'язково підписуйся на цей YouTube канал. Також обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, тому що в своєму телеграм-каналі я вже виклав пост і показав всю інформацію про нове оновлення. Також в своєму телеграм-каналі я викладаю проекти без вкладень, це дропи, аірдропи, клікери, майнери, і це не все. Як ви можете побачити, дуже і дуже багато різних проєктів. Тільки на ось цих проєктах я заробив вже більше ніж двісті доларів, і все це абсолютно без вкладень. І також в мене зараз, до речі, проходить конкурс, тому обов'язково підписуйся на телеграм-канал. Насамперед хочу вам трішки нагадати, що проект BLUM шилить сам Binance, точніше піарить цей проект. І загалом ось цей проект є одним з учасників акселератора Most Valuable Builder. І загалом, по чутках, які зараз ходять в інтернеті, це можна прийняти, що розробниками цього проекту є колишні фаундери, директори Binance. Загалом BLUM – це DeFi протокол зі своїм гаманцем, але на даний момент нічого ще з цього не готове, з цього не готове, окрім як Т Г програми з фармом поінтів, за які нам має досить гарно насипати. Дуже зараз багато хто піарить цей проект, тому, як на мене, він кращий, ніж Hamster Kombat, тому що все-таки Binance дуже багато його де піарив. На рахунок оновлення, що ви можете зараз побачити? Це те, що новим користувачам вже дає не п'ять інвайтів, а десять інвайтів. Тобто новий користувач, який зареєструвався недавно, вже може запросити десять друзів. Далі, на рахунок ось цих діамантів, які нам дають. Ви скажете, ми можемо їх потратити тільки на гру, але прийшла така чутка, слухи, що ось ці діаманти, за них буде окремий дроп, тому я не спішу їх витрачати. Подивимось, що далі буде. Можливо, дадуть якісь бусти, і ми за ось ці діаманти будемо їх витрачати. Наступне, ми нажимаємо Play в грі, і як ви можете побачити, додавались нові бомбочки. Одна бомбочка заморожує ваш час, і ви активно можете е, користуватися ним. І як бачите, друга бомбочка, на яку ви нажимаєте, і вам дає зразу мінус двісті токенів. Тому бажано на ось цю бомбу з вогником не нажимати, а на ось цю бомбу, яка ледяна, обов'язково нажимайте, тому що вона заморожує і час, і ось ці сніжиночки, що падають. І ви можете назбирати дуже і дуже багато ось цих сніжинок. Загалом я би вам на початку не радив тратити ось ці діаманти, тому що, я думаю, вони щось дуже-дуже класне придумають за ці діаманти. Насамперед, реально, от хто хоче почати нормально заробляти і втратив е, можливість на ноткоїні заробити, обов'язково приєднуйтеся в Blum. До речі, в мене ще є інвайти для вас, тому обов'язково підписуйтеся на Телеграм, підписуйтеся на YouTube і переходьте в Blum та заробляйте разом зі мною. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!